Ніколи не думали чиновники України, що доведеться їм, як ото кажуть, на старості років їздити, як звичайні пересічні українці, дорогами українськими. А незважаючи на всякі великі будівництва, дороги в Україні, ну, бажають кращого. Навіть найгірші дороги в найгіршій європейській державі щодо доріг, це на порядок кращі дороги, ніж найкращі дороги в Україні. Тому що, як правило, це дороги, які їдеш, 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 потім яма, потім знову нормально, потім яма. І в самих неочікуваних місцях. І от набридло чиновникам, не думали вони, що будуть їздити цими дорогами. Не думали чиновники, що будуть вони їздити на потягах, на тих потягах, які рухаються з тією швидкістю, якою їздять пересічні українці. І от надумали чиновники відкрити аеропорт. І обов'язково в Києві. Але ось біда. Підійшла карта польотів над Україною, хто не бачив, Телеграм в шапці профілю. І виявляється, що простором України літають не літаки, а дрони. Дрони і різного виду іще гидота. І не думаю я, що в світі є камікадзе <clears throat> з власників авіаційних компаній, які відправлять свої борти в Україну. Бо коли я відкриваю карту небо Європи над Україною, небо над Україною та Європою, то я бачу, що вся Європа повністю забита літаками. Люди літають, люди подорожують, люди роблять бізнеси, люди навчаються, люди відпочивають, люди живуть. Живуть. І тільки ми вже 10 років просто перетворили свою країну незрозуміло, вибачаюсь, що. Ворог цим скористався нашими внутрішніми сварками, нашими незадоволеннями керівниками. Хоча запитай у людей, а чим їх не влаштовував Кучма? І ви не отримаєте внятної відповіді. Чим не влаштовував Ющенко? Ну, я можу сказати, але люди, як правило, ні. Чим не влаштовував Янукович? Ну, ви почуєте, що диктаторські закони. Ви підніміть ті диктаторські закони і почитайте їх. І порівняйте. І ви ахнете. Потім Порошенко чим не влаштовував? Ну, а в нього фабрика в Ліпецьку. Ну, хорошо. А чим не влаштовує нинішній президент, будемо запитувати, коли будуть вибори. Повірте, що і нинішній президент також буде не влаштовувати. Ну, така історія у нас. Нас завжди щось не влаштовує. Ми не знаємо, як треба, але ми знаємо, що не так. І це проблема. Це проблема, тому що життя йде. У кожного з вас життя капає, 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 капає. Що ви в цьому житті встигли побачити? Кого ви встигли побачити? Де ви встигли побувати? Це велике-велике питання. Телеграм в шапці профілю, там ця карта. Подивіться, жахніться.